Що таке закони, хто їх вигадав та навіщо? Невже не можна було обійтися без записаних правил, що та як робити? Чому всі люди, які мешкають на земній кулі, повинні виконувати закони своїх країн, та чому деякі з них є спільними для громадян декількох держав? Що таке Конституція та основний закон? На всі ці непрості запитання спробуємо відповісти далі разом з передачею «До речі про речі». Якщо подивитися навколо та трішечки поміркувати, то можна дійти висновку, що у будь-чого є свої закони та правила. Це можуть бути закони тяжіння, закон бутерброда, закон підлості, правила поведінки на дорозі, вдома чи в громадському місці. Вони крізь різні, але крізь є. Виникли вони всі не водночас, а поступово. Закони природи, звичайно, не підвладні людям, а ось розібратися між собою, встановити свої спільні закони життя було просто необхідним для подальшого співіснування людини розумної.
Необхідність регламентувати власне життя в людському суспільстві виникає з найдавніших часів. Ще задовго до утворення держав існували правила людської, людського співтовариства. Воно, вони ці правила будувалися передусім на звичаях, на традиціях, на релігійних заборонах і таке інше. Але з виникненням держав виникає і право. Право – це е, теж відповідні правила поведінки, е, але які е, встановлюються або е, е, санкціонуються, тобто приймаються е, державою.
І ще один плюс до спільного закону. Уявіть, що кожен робить те, що йому завгодно. Тоді настав би хаос, люди не змогли би жити разом, постійно б сварилися та лаялися. Тому і виникла така необхідність домовитися про правила спільного життя.
В найдавніших державах найдавніші правила будувалися на, виключно на звичаї. Тобто, як історично склалося, які звичаї в суспільстві існували, держава просто сприймала ці, затверджувала своїм існуванням ці правила. Тобто, не приймалися якісь закони, а просто існувало так зване звичаєве право. Але ж і в давні часи з'являються письмові норми, які теж встановлювали відповідні правила поведінки.
Частіше за все, коли згадують давні закони, називають закони Хаммурапі. Це один з найдавніших і найкраще збережених законодавчих кодексів стародавнього Вавилону. Автором його вважається цей самий цар на ім'я Хаммурапі, який жив у вісімнадцятому сторіччі до Різдва Христового. У центрі уваги законів господарські, економічні і сімейні відносини. Основна увага приділена опису покарань за різні правопорушення, і одне з головних, що застосовували частіше за все – смертна кара.
За великим рахунком, всі держави починали з звичаєвого права. Але е, дуже часто звичаєве право вступало в суперечність з потребами держави. Скажімо, за звичаєвим правом існує така норма, е, вона притаманна різним суспільствам, різним країнам, як кровна помста. Тобто, е, якщо вбили, треба вбити е, того, кого вбив, і його родичів і таке інше. А з точки зору інтересів держави, це означає, що суспільство рано чи пізно все один одного переб'є. І тому е, в тій же руській правді навіть за вбивство не передбачається смертна кара. Є е, відповідні е, штрафні санкції. Тобто, е, коли е, інтереси держави вступали з, в суперечність з звичайним правом, то тоді з'являється письмове законодавство.
Різні писані закони почали з'являтися у багатьох країнах. Потроху люди дійшли до необхідності такого письмового закріплення прав та обов'язків держави та тих, хто мешкає на її теренах. Зараз у більшості країн діє сучасне законодавство, що закріплюється Конституцією. Це незрозуміле для нашого вуха слово у перекладі з латинської означає «устрій».
Я згадую своє дитинство, для мене теж було ем, незрозуміло й дивне таке слово. Що ж таке Конституція? Тоді, в радянські часи, відмічався День Конституції п'ятого грудня. Е, мені потрапила в руки брошурка «Конституція ес ер ес ер», і там було написано «Конституція», а в дужках «основний закон». Ага, тобто це не просто закон, це якийсь такий дуже важливий, більш, більш важливий, ніж усі, усі інші закони, тобто основний.
Перша конституція в сучасному розумінні слова, Конституція С Ш А, була прийнята у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. З урахуванням чисельних поправок вона діє досі. Першу конституцію Росії прийняли після жовтневого перевороту в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Існували три конституції ес ер ес ер. До речі, Франція теж не зупинилася на одному законі, а після певних історичних подій змінювала своє законодавство. Взагалі-то у кожній країні конституція своя, але схожі риси можна знайти в кожній.
Обов'язково в кожній конституції сучасних країн світу є блок, присвячений правам людини, в усьому їх різноманітті. І з іншого боку, те, як організована влада, хто є главою держави, як побудована законодавча влада, однопалатний парламент, двопалатний, хто здійснює судову владу, яким чином формується уряд. Тобто, можна казати, що Конституція в, в такому юридичному розумінні, вона притаманна сучасному суспільству, усім країнам світу.
Слід сказати, що основного закону повинні дотримуватися всі громадяни країни. Але якщо дуже-дуже необхідно, то до нього можна внести деякі вкрай необхідні зміни.
Життя змінюється і виникають питання щодо необхідності, щоб основний закон Конституції відповідала потребам сучасності. Дуже часто згадують Конституцію Сполучених Штатів Америки, що вона за понад двісті років не, не змінювалася. Дійсно, ті сім статей, які, перші сім статей, які визначають систему організації влади, вони написані настільки універсально, що і нема потреб їх змінювати. Хоча, безумовно, з'являються нові органи, скажімо, Центральне розвідувальне управління з'явилося лише після Другої світової війни. Але ж існують можливості для створення відповідних структур президентом, Конгресом Сполучених Штатів і таке інше.
Система внесення змін досить складна, тому це не робиться та й не може робитися часто. Взагалі, само прийняття основного закону – справа не з легких, над нею працюють кращі уми держави.
Конституцію, основний закон і будь-які інші закони мають писати професіонали, тобто люди, які мають юридичну освіту, мають досвід життєвий. Бо ну, інакше, якщо цими питаннями займаються дилетанти, то виникають і, і, і подібні дилетантські проекти приймаються, то вони або не працюють, або ведуть до якогось, якихось негараздів, хаосу всередині держави.
сімнадцять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, нова Конституція була прийнята і нашою державою. До цього процесу підходили дуже відповідально, зважуючи кожне рішення. Бо уявіть собі, за цим законом житимуть без виключення всі громадяни країни. Тому, наприклад, нашу українську конституцію приймали дуже і дуже довго.
Депутати, зібравшися максимально, попрацювали ввечір, ніч, і вранці двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року таки проголосували Конституцію в цілому. Варто сказати, що чому так довго? Тому що кожна стаття голосувалася окремо. Були додатки, там якісь пропозиції, вони теж голосувалися. Це була процедура довга, але депутати вирішили, що ми звідси не підемо, поки Конституцію не приймемо.
Знавці кажуть, що не дарма народні депутати витратили стільки часу, щоб прийняти цей закон саме таким. Прописаний він доволі непогано. Все головне, що закріплює наша Конституція, повинен знати кожен громадянин. Наприклад, те, що головою держави є президент, людина, яку обирають на всенародному голосуванні, що ми живемо у республіці. Саме ми з вами, тобто народ, є єдиним джерелом влади в Україні. Те, що ми можемо чи не можемо з вами робити для того, щоб менше сваритися один з одним, теж прописано в Конституції.
Це, ну, обов'язок виконувати закони, Конституцію держави для усіх, незалежно від громадянства, хто тут живе, має виконувати все це. Обов'язок платити податки. Для осіб чоловічої статі, якщо дозволяє здоров'я, поки що принаймні існує положення про загальний військовий обов'язок. От. Ну і практично усе. Ну, хоча у нас є положення про освіту, що варто, що в нас в країні загальна середня освіта, тобто обов'язок громадян отримати оцю загальну середню освіту.
В основному законі говориться, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Держава відповідає перед нами за свою діяльність та головний її обов'язок – забезпечити ці прописані права та свободи. До речі, окрема стаття Конституції присвячена правам дитини.
В Українській Конституції в другому розділі, присвяченому правам і свободам людини, є п'ятдесят друга стаття, в якій чітко записано, що діти рівні у своїх правах незалежно від походження. Діти – це майбутнє, молодь – це майбутнє. Існує така стала думка, що е, прийнято лаяти, що молодь така неправильна, ось в наші роки було класно. Е, я вважаю, що це, ну, не те, що неправильно, це дуже неправильно. Бо якби е, Наступні покоління не були кращі, ніж попередні, людство й досі б жило у печерах і бігали б у шкурах. Тобто прогрес людства відчувається. Скажімо, на очах одного покоління, який технічний прогрес, скажімо, початок дев'яностих років були пейджери. Зараз у дітей спитати, що таке пейджери? А хто зна, да? Зараз у всіх мобільні телефони, у деяких, деяких по кілька. І не лише телефони, айфони різні, постійно в мережі. Тобто, якби не було такого прогресу, то... А цей прогрес – це кожне нове покоління приносить. Тому я певен, що за дітьми, за молоддю майбутнє. Це, і це абсолютно нормально. Ось таким чином.
Якщо ви помітили, то одне з прав – право на освіту. Але разом з цим це і обов'язок, тому що повна загальна середня освіта є обов'язковою. Тобто, сідаючи за парту першого вересня, ви виконуєте свій обов'язок, а разом з цим реалізуєте право. Крім того, раджу використати ще і можливість та ознайомитися з головними статтями Конституції, аби краще знати та розуміти нашу країну, та мати реальну можливість стати для неї кращим майбутнім.